А ви знаєте, який самий скандальний провальний серіал 2024 року? Я вам скажу, "Аколіт" від Дісней. Розглядаємо серію п'яту. Мене звати Кіновідьма, і я препарую кіно. Погнали! Серія починається з відпочиваючої під скелею Оуші, яку, як ми пам'ятаємо, засандалило туди Смайлореном. Саме так називають цього хлопака зараз у мережі. Вона прокидається і одразу страшенно переживає. За кого? Звичайно, за свого робота. Це вони так кота вирішили врятувати в другій половині сезону, чи що? Чи відсилку до Рей із останньої, бо я дуже надіюсь, що така, як та була, вона буде остання трилогія "Зоряних воєн". До речі, приготуйтесь скрутити яскравість екрану на максимум, бо в цій серії нічогісінько не видно. І тим, хто дивиться це з телефона, я зовсім не заздрю. Вона йде і навертається точнісінько так само, як ми у минулій серії. Дуже дивна відсилка, якщо чесно. Явно там само, бо там така сама пилюка була. Ну, це не чужий у спорах, я вам по шостій серії можу сказати. Вона навернулась, повертає голову, а там хто це? А, ну так, один з статистів, якого ні імені, ні обличчя ми не пам'ятаємо. Пофіг далі. Вона встає, і така епічна музика, і звуки мечів, і щось за нею мигає. Мужик з червоним мечем лупасить джедаїв з іншими кольорами мечів, і головою такий трась, і наручем такий трась, і мечі вирубились, і її коротить. І так я вже в курсі, що це Кортозіс, і що він є у розширеному всесвіті по коміксах "Зоряних воєн". Але мене все одно дуже коробить наявність цієї технології тут і повна її відсутність у шести фільмах. О, мечі статистів поремонтувались. Але два удари, і хидиш, і він їх як шашлички насаджує. Якось це пошло звучало. На свій меч. Взагалі не допомогло уточнення. Так от, він їх присандалив, але для краси ще розвернувся і дивним рухом, чи то просто розвернувся, чи відрубав дівчиноньці голову, я не зрозуміла. І тут я повинна уточнити, хореографія бою досить непогана. Я не очікувала, що вони хоч в чомусь напряжуться, поки це вперше, що мене хоч щось тут прямо зачепило. Ще б можна було роздивитись якось краще, а не лише мечі, бо дуже темно, як в сраці у слово, за яке мене забанить Ютуб. І тут вона цілиться, а він йде. Згадуємо, це той самий бластер, який у неї так хотів відібрати у минулій серії Йорд, бо дуже за її безпеку переживав. І вона така: тиш, і сорян. Але вона йому в плече попала. Чому тут Картозіс по їх задумці допоміг? Чи, типу, якщо він в принципі на людині, то він притягає енергію бластера. То чому він тоді не дає перешкоди на роботу світлового меча того, хто його використовує? Я переборщую з деталями. Так, sorry, поїхали далі. Він зафіксувався і повернувся до неї. І Йорд такий: "Оуша, біжи!" І вона дьор. А Мей на це все подивилась через шпаринку і така: "Хлопці, я туди насаджуватись не збираюсь".
І рванула в хатинку. Знайшла меч не до Чубаки і зміна кадру. Оуша біжить і дуже дихає, а робить щось і явно говорить. Але нафіга нам це знати, бо вона не реагує, а нам ніхто ніц не переводить. Зупинилась, посвітила, а кругом шум. І вона знову побігла. Я щось не дуже розумію, куди вона біжить. А тут в тіні стоїть наш сітхан і такий включив меч і кинув їй в спину. І тут мене прям веселить те, що він її, по суті, мав би вбити. Ну не з'явись тут ідеально вчасно Соул, ну спотикнись вона, затримайся на секунду, їй хана. Тобто він її хотів вбити, чи ні? Коротше, запам'ятайте цей момент, бо я спершу на нього не звернула увагу. Але він далі знову ламає логіку, але вже шостої серії. Хоча, може, це непритомні дівчата його так надихають на зваблення в аколіта. Соул відбив меч Смайлорена, а той бумерангом полетів назад до власника. Я, чесно, щось сумніваюсь в таких його можливостях, але фіг з ним, зато епічно. І дерева так гарно падають. Але я відволіклась. Він повільно йде, дерева падають, приходить Йорд. Я ж кажу, вони всі тут поряд бігають. І Сол такий: цивільна на корабль, і відкидає Оушу силою. Сітхан такий нахилив голову і зміна кадру. Базилік, яка ж, блін, вона прелість. Він біжить, його бачить Йорд і кричить: «Базил!» І до Оші: давай, йдемо за ним. З чого? З чого, блядь, ви йдете за ним? Базилік, що знає, куди йти? Ти ж з ним не говорив. Він не говорив тобі, що йде на корабль. Якого милого ти за ним маєш йти? Чи типу по звичці? Ні, ну сюди привів, напевне, зараз вирішить йти назад. Йорд, не маємо повернутись. Ти поранений. Ні, ну логічно, в принципі. Ти поранений, хай тебе сітх доб'є. Ну, щоб багато сил не тратити на те. Я в порядку. Нагадую, чуваку по нозі рубанули світловим мечем, а він сандалить без проблем через ліс. І вони побігли в кущі. Видно, вже без базиліка зрозуміли куди, бо поки вони тренділи, він вже, скоріш всього, умотав. Зміна кадру. Розмова типу «Я вже десь тебе бачив, але не знаю де». Я ж вам казала, що то все-таки він щось відчув, а не скрутило в минулій серії. І трась, трась, тяжке дихання. У тебе зброя джедаїв. Ну, сітхів, якщо по кольору, ну ладно. Але ти не джедай. І зміна кадру. Мей виходить з хатинки, походу в Upside Down із дивних див, бо попіл ну дуже схожий. А ні, він вже пропав. І в неї врізається Джекі. Бачите, я почала на шостій серії сезону імена запам'ятовувати, в мене прогрес. І знову попіл, і вони встають, і знову нема. Да що за хрінь?
Навіть якщо це пил з землі, чому він рандомно то є, то немає? І на землі воно явно червоне, а не тополіний пух жара июль. А далі мені, до речі, сама потасовочка дуже зайшла. Правда, що тупо, вона така схопила Мей за руку, закувала одну руку в кайдани і началось. Ти арештована, бла-бла-бла. А спочатку обидві руки закувати не додумалась. Ладно, спишем на недосвідченість. А Мей така, і я тут збиралась здатись джедаям, але я вже передумала. І шарах її. І Джекі така обернулась і затягає їй другу руку в кайдани. І замість того, щоб напрягтись і зосередитись на тому, що робить, давай і далі зачитувати, за що та заарештована. Ні, ну може в них як в США. Якщо права не зачитала до того, як надіти кайдани, то вже нечесно і прийдеться відпустити, я не знаю. Та знову виривається, і знову непогана потасовка, і зміна кадру. І тут гарний бій. І хидиш, хидиш, пауза. Смайлорен ховає меч. Ну, типу, він не знає, як це назвати. Він не за пояс його ховає, а він, типу, всасовує його назад в рукоять. Пафосно встає. Що в них всіх тут з пафосом і логікою, я не знаю. Сол такий. Ти тренував Мей. Покажи своє обличчя. От хто так говорить? Дві взагалі ніяк не пов'язані думки просто підряд. Ну, сценарист, ну мать твою за ногу, ну сформулюй це хоча б так. Ти зробив із невинної дитини вбивцю джедаїв. Покажи своє обличчя і предстань перед судом. Ну, це в стилі джедая, це хоча б пов'язані між собою репліки, які мають суть, ай, короче. І дозволити тобі почитати свої думки. Ну, напевно, Сол вміє це робити, але явно не завжди. Який майстер ховає своє обличчя від свого учня. О, повторення думок із минулої серії під'їхало. І нахрена тобі взагалі ця інформація? І звідки ти знаєш, що вона не бачила його обличчя? А, ну, да, думки ж читаю. Допустим. Ти скажи мені. О, знову натяки під'їхали. Вони в другий раз підряд закінчують сцену між Солом і Смайлореном однаково. Далі. Так, повернемося до Джекі і Мей. Вони б'ються, і Мей ранить ту в ногу. Вона кричить і чує Оуша. Джекі джедай. Вона зможе собі дати раду. Мені потрібно забрати тебе в безпечне місце. Та хрінь. Ну ладно, те щось, але мій варіант мені більше подобається. Надто небезпечно. Я не просто так цитую. Чекайте ще одну-дві перебивки, і ви зрозумієте. Знову Сол і смайлік. О, буду його смайліком називати, бо то Смайлорен то дуже довго. Ти ж, і Сол вже в нокдауні піднімає голову, а смайлік здриснув.
І знову Ошка Йорд, <laughs> я не можу. Чувак знову підсвічує мечем. Ні, ну більше причин робити так, щоб їх за 10 метрів було видно, просто немає. І знову розмови про Смайлика. І хто він, і що він, і що він може залазити в голову іншим. І Оша згадує, що її мати так вміла, хоча, якщо чесно, по сьомій серії обидві матері її так вміли, але хрін з ним. І вони світять мечем і загубили видру. Джекі і Мей, і кинжал, але ні, хидиш, і опа, і знову помаранчевий попіл, і ти ж Мей в кайданах. Але тут прибігає Смайлік, і ля-ля-ля про те, яка Мей погана учениця. Джекі вступає в бій зі Смайліком, і трась-трась закоротив меч, але вона цапнула меч не до Чубаки. І що я можу сказати по цьому всьому? Перше, нога в неї не болить. А друге, вона реально б'ється чи не краще Сола. А Мей тим часом дала драпака. Смайлік відрубає кусок рукояті одного з мечів Джекі, і поки та хрініє, ну видно, чекає, щоб той її все-таки добив. Він просто звалює з локації. І всі побігли. Йорд і Оша, підсвічуючи мечем, влітають в ліс із минулої серії. Я щаслива, чесне слово. Ну от чесно. Вони все-таки про світло в минулій серії не просто так сказали. І зараз Мей така: Йорд, виключи меч, їх світло приваблює. І він такий: кого? Ну рибка, чувак, ну що поробити? Але меч виробив, типу, ну нафіг на всякий случай. А Мей біжить, а Смайлик уже в неї в голові. Сцена, до речі, реально мені сподобалась. Хоч я не дуже розумію, як він її догнав. Але це було ефектно. І він такий: боягузка, ти збиралась мене зрадити. І шизяк в неї над головою мечем. Пробач мені, вчителю, я була слабкою. Ти завжди була слабкою. І ти ж і розрубає її кайдани. Глибока розмова. Замахується, але тут прибігає Сол і Джекі, і Мей встає в стійку, видихає і змотується звідси. Але з дуже зосередженим виразом обличчя. А Смайлан за нею, а Джекі і Сол за ним. Прикольний хороводик вийшов. Схопив, тиш, її відбивають, а далі не показують. А у Оші в голові голос Мей кличе на допомогу. Ми маємо повернутися. Будь ласка, не треба. От як знав, як знав, чувак, чуйку мав, кажу вам. Він їх вб'є, вб'є їх всіх. Включає ліхтарик, наводить на літаючих тваринок і каже Йорту бігти за нею. І він біжить. Ні, ну, чувак не дуже далеко глядає. Він, типу, сам не розумів, що Сіт їх всіх замоче.
Ну, блін, її переконав голос сестри, а його що? Що змінило його думку, сценаристи? Що, матьо? Машу ж наліво, ну вона ж хоча б вслух сказала, що чує поклик до допомоги. Коротше, вони біжать. А тут драка, і сітхаря мочать по головешці Соул, а потім Джек, і в нього падає шолом, і о боги драконів, який шок, хто ж це? Нам не показують. Але він розкручує свій меч одним рухом, і в нього вже два мечі. Не задумуйся, не задумуйся, не задумуйся, огляд і так вже надто довгий. Вона замахується самим тупим, як на мене, можливим ударом, щоб відкрити йому просто весь корпус і голову, і живіт. І вгадайте, що? Правильно, він її не просто насаджує, він її, я б сказала, простемпльовує пару разів. Точніше, три. І ось він, наш антагоніст. І я була права. Як шкода. Оша зупинилась. Видно, щось відчула. Соул ла-ла-ла, бідна Джекі, це ти, Соул, винуватий. І перед тим, як обговорити охренівши обличчя Мей, яка респавнулась на цій локації. А чому Соул ніяк не реагує на те, що вже бачив цього чувака? Ну так от, як він, блін, знов, я знов забула. Каймір дивиться на Мей, і я його розумію, як на повну ідіотку, яка не знала, що це саме він. Такий хрясь її за шию. Ти реально не знала, що це я? І ти ж від Соула, і погрози Мей, і такий, ти мене атакував зі спини. Не дуже по-джедайськи. І Соул ховає меч і кидає його. Що тут відбувається? Що ти? В мене немає імені. No comments. Він спитав, що ти, а не як тебе звати. Але джедаї, як ти, можуть називати мене сітхом. І тут в мене знову питання, чому джедаї як ти? А чому у Соула немає розуміння, хто перед ним на обличчі? Чому він не в кіпіші? Він не може не знати, як майстер джедаїв, що таке сітх. Ось о. Чому ризикувати викриттям? Ну, я одягав маску. Не продовбашся. Що ти хочеш? Волі. Я не знаю, як коментувати набір фраз без зв'язку між собою, зато, ну, дуже пафосний. Бла-бла-бла, я хочу аколіта, але це відступило від нашої умови. Тому тепер мені потрібно вбити кожного з вас. Я не створюю правил. Джедаї їх створюють. І джедаї кажуть, що я не можу існувати. Вони бачать моє обличчя, і вони всі помирають. Люблю помпезні розмови, щоб дочекатись підмоги ворогів. Прибігає Йорд, і він єдиний, хто реально впізнає цього чувака. Чому? Чому він тут не рибка? Я не знаю. Коротше, жалко Йорда, бо, напевне, не дуже файно померти від зломаної шиї, коли ти джедай. Мені сподобалось обличчя Оші. Акторка прям напряглась. А тепер наступний кадр через секунду.
А похір. І побігла за Мей. Вирубила ту бластером, а Сол із смайликом в рукопаху. І це реально прикольно. Навіть так на матрицю не змахує. І він би його вбив. І всі б обрадувались, що у цьому серіалі всього 6 серій. Але Оуша кричить і махає головою. Смайлік, це твій вчитель. І ти йому віриш. Навіть після всього, що він тобі зробив. Я вас ненавиджу, чесне слово. З вашими долбаними кліфхенгерами вже п'яту серію підряд. І, до речі, в сьомій серії ніхрена вони не пояснять. Ну, не покращиться ситуація, що там станеться. Соул! Киває йому Оуша на тварюки над головою. Мене прикалує, як ті чемно чекали, поки ці розберуться між собою. Тобто вони з Йордом їх привели, ті летіли за ними. Потім мечі вирубились, ті махались, шуміли. Потім Сол стояв з мечем і бластером хакнуло Мей, а комашки просто сиділи і чекали весь цей час. Ну, на сигнал чекали, видно. Джедаї не атакують беззбройних. І він піднімає свій меч, а Оуша така: я люблю тебе, Піп, сука ти предательська. Той включає ліхтарик, і вона розбігається. Звичайно, Смайлік цей раз її не відчув і не почув, як вона сандалить по траві. Та прикріпляє ліхтарик Піп йому на спину, і на нього летять тварюки, і хапають, і забирають політати. Чому він це сказав? Чому сказав, що я не маю тобі довіряти? Що ти зробив? Сценарісти, ви з Маркіяном не знайомі часом, ні? Будь ласка, Оуша, і я поясню. І Мей його така, єби з бластера. Мила зустріч сестер, бла-бла-бла, це все ти винувата, Мей, ти все це зробила і пожежу почала. Ні, вони промили тобі голову. Я вас, блядь, ненавиджу. Бла-бла-бла, обнімашки, я тебе люблю, Оуша, вибери мене. І вони плачуть, але Оуша скручує Мей, але все міняється, і знову, і Мей всандалила Оушу головою об скелю, бо це відсилка до третьої серії, що та не вміє відбивати. Легендарна сцена маразму обрізання волосся світловим мечем під епічну музику. Смайлик, видно, перебив всіх комах і епічно топає в сторону. Прибігає Базилік і забирає робота. І я це не просто так кажу, воно має значення. Мей, переодягнена в одяг Уші, приходить до Соула і каже, що Мей втекла, і їм потрібно на корабель. І він херовий джедай, бо в нього і зір відбило, що з такої близької відстані він не бачить знак в неї на обличчі, і енергію він не відчуває, що вона зовсім інша, але хрін з ним. Як і зі всіма, хто помер. А чого за них думати? Хоч би очі, блін, позакривали. А ні, хай тут гниють. Кодекс йопта. Туманне повернення на корабль під загробну музику, і на кораблі з ними є і Базилік. А Смайлик сходив за своїм шоломом, плащем і за рогом за Оушею. Тут, типу, такий, ну і з тою сестрою не вийшло, я тебе прикрию і тебе заберу. Там бла-бла-бла і кінець серії.
Висновок. Це найкраща серія сезону. Ну, тобто діалоги, логіка, самі дії персонажів все ще таке саме гімно. Але слухайте, це було хоча б драйвово. Тут хоч з мечами всі побігали. У мене таке відчуття, що я на трьоххвилинному атракціоні в Діснейленді побувала. Сюжету нуль, зато так захопливо. Якщо всі інші серії до цього й були 3-4 з 10, ці я прямо п'ятірочку вліплю. Але ви не переживайте, у шостій серії все повернеться на круги своя. Там буде ще більше ходіння, ніж у четвертій. Я вже маю на неї сценарій, так що не пропустіть десь отут. Підписуйтесь на мій канал. З вами була Кіновідьма.
Сиджу в пітьмі і сміюсь і ржу, ржу, ржу.
Побачимось, па-па.
Це я на фільми чари, чари рушу.